Говорять Бровари.
Літо – квіти, літо – вітер, літо – річка, сонце, ліс. От якби красиве літо рік для нас не раз приніс. Міськрайонне радіо. Сьогодні понеділок. І до вашої уваги інформаційна передача Броварської редакції міськрайонного радіомовлення. Отож залишайтеся, будь ласка, разом з нами. Щороку у третю неділю червня відзначається День медичного працівника. Отож напередодні свята у Броварах відбулися обласні урочистості у розважальному комплексі «Термінал». На свято поспішали цього дня лікарі, медсестри, санітарки і працівники санаторіїв та аптек. З привітальними словами до усіх присутніх звернувся голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк.
У нас сьогодні дійсно є нагода привітати один одного. Сьогодні п'ятдесятитисячна армія медичних працівників, які знаходяться на бойовому посту, які надають допомогу, які присутні ось тут. Це дійсно люди професії від Бога. Ви сьогодні взяли на себе відповідальність за стан здоров'я як в області, так і в цілому України. Ви вибрали для себе професію дуже благородну. І ми всі, і влада, і люди за це вам щиро вдячні. Сьогодні в Київській області працює біля ста докторів наук і кандидатів. Майже три десятка людей заслужені лікарі. Сьогодні з кожним днем покращується медичне забезпечення. Я знаю, що є проблеми, і про них сьогодні не будемо говорити, тому що свято є свято. Ми про проблеми будемо говорити на нарадах, на колегіях і будемо їх вирішувати.
Говорить голова Київської обласної ради Олександр Сталіноленович Качний.
Ми часто говоримо такий вираз: здоров'я не дорожче, ніж золото. Оцими словами можна дати оцінку тої кожнодневної, кожнохвилинної роботи, яку ви проводите заради того, щоб врятувати здоров'я і життя людей.
Я переконаний, що лікарем може стати людина з особливим станом душі, тому що сердечність, людяність, самовідданість – це ті черти характеру, які належать вам, лікарям.
Серед нагороджених на обласному заході була і броварчанка. З нею ми і поспілкувалися.
Гончаренко Надія Олександрівна, старша медсестра Броварської міжрайонсек Київ. Працюю я вже більше сорок один рік у мене стажу. Працюю на Броварській міжрайонсек сімнадцять років, вісімнадцять безперервно. До цього працювала в районній поліклініці медичною сестрою фізіотерапевтичного відділення.
Якими рисами характера повинна володіти саме медична сестра? От досвідом?
Чуйністю, першу, отзывчивостью, поніманням людей, що
Професія медика в усьому світі вважається найгуманнішою. Протягом тисячоліть люди, які рятують від хвороб і гоять рани, користуються постійною любов'ю та повагою. Ми спілкуємося з головним лікарем Броварської центральної районної лікарні Валентином Віталійовичем Багнюком.
Колектив Броварської центральної лікарні може нормальним, з нормальною совістю, нормальним чувством, те, що ми дійсно проводимо дуже серйозну роботу. На, на прошлому рік перше місце в Київській області по показникам серед районних лікарень зайняли ми. Тому дійсно колектив, в якому більше двох тисяч людей, лікарі, медсестри, санітарочки, і електрики, і сантехніки, і медтехніки і так далі, робить дуже серйозну роботу. А саме це надання медичних послуг. Ми дійсно проводимо більше чотирьох тисяч операцій в рік у нашій лікарні, тисяча вісімсот пологів за рік у нашій лікарні. Плюс ми виконуємо такі речі, там питання тромболізисів при інфаркті, при інсульті, дробування камінців в сечових шляхах і так далі, які практично виконуються на рівні Київської області. Тому у нас є чим пишатися, ми дійсно на достойному рівні зустрічаємо День медичного працівника.
Представляє делегація Броварської лікарні? Хто сьогодні?
Ну, представляють мер міста Ігор Сапожко, голова адміністрації Петро Петрович Іваненко, голова районної ради Деменко Анатолій Володимирович, я як головний лікар, а також головний лікар Броварської санітарної станції, санепідстанції, і плюс колектив лікарів, актив, це завідувачі відділення, заступники. Дехто залишився на роботі виконувати свій громадянський обов'язок і роботу виконувати, лікарня працює. Ми бачимо, що відпочивають, але основна робота людей працює. Тому, але треба трошки відпочивати, свято буває раз в рік. Тому ті люди, які найбільш, найбільше приклали здоров'я і своїх умінь, вони сьогодні запрошені на це свято для того, щоб розділити це свято разом з всіма працівниками Київської області.
Гіппократ говорив, що лікар – це філософ, адже немає великої різниці між мудрістю і медициною. Усі ми часто повторюємо слова, що належать великому Шекспіру. Здоров'я дорожче золота. У цих словах оцінка щоденної, щогодинної та щохвилинної роботи медичного працівника.
Оздоровчий період у розпалі. Все частіше тепла сонячна погода манить нас на відпочинок, на річку, на озеро. Нам пощастило, що на території району протікає одна з найбільших річок України – Десна, але поряд з відпочинком, на жаль, може підстерігати людей і біда. Прикро, але в цьому році вже троє жителів Броварщини забрала водна стихія. Двоє чоловіків потонуло у Десні, одна людина похилого віку загинула у озері поблизу села Русанів. Отож, про техніку безпеки перебування на різних водоймищах потрібно пам'ятати завжди, щоб уникнути прикрих випадків. Отож сьогодні гостем студії міськрайонних вістей є начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та захисту населення району Петро Пилипович Ігнатенко.
Згідно класифікації річок України, в Броварському районі протікає чотирнадцять малих річок, одна велика, одна середня, а також три струмки. Всього загальною протяжністю двісті тридцять дев'ять і дев'ять десятих кілометра. На водозаборах річок району розміщено сто двадцять шість ставків і озер загальною площею водного дзеркала сто вісімдесят п'ять і чотири гектара. Так, ну дійсно, на території Броварського району вже на сьогоднішній день відкрито купальний сезон, прийшла літня пора і почався сезон відпусток. На сьогоднішній день дуже багато жителів району, а також гостей району виїжджають на озера, на нашу чудову річку Десну для відпочинку. Ну, хотілося б звернути увагу на правила поведінки на воді. Ну, по-перше, звертаю вашу увагу, шановні жителі, про те, що не можна купатися в нетверезому стані. Тому що, як правило, кількість, якщо ми візьмемо статистику за минулий рік, то кількість загиблих, більша половина людей, які, на превеликий жаль, загинули на водних об'єктах, це люди, які були в нетверезому стані. Тому о, відпочивати, насолоджуватись дарами природи, нашими річками і озерами потрібно все-таки в тверезому стані. Не можна організовувати у воді ігри, пов'язані з пірнанням та захватом тих, хто купається. Купатися біля причалів, купатися у, вечер... у вечірній час, стрибати у воду у незнайомих місцях, купатися біля обривів, зарослих рослинністю берегів. Також у воді бажано перебувати до двадцяти хвилин. Тривале купання призводить до переохолодження. Заходити у воду треба повільно, щоб тіло змогло адаптуватися до зміни температури повітря та води. Також купатися дозволяється в спокійну, безвітряну погоду при швидкості вітру до десяти метрів за секунду. Температурі води не нижче вісімнадцяти градусів, а повітря не нижче двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Також звертаю вашу увагу, що коли ви знаходитесь у воді, як тільки ви починаєте замерзати, треба негайно вийти з води. Не можна купатися, якщо ви почуваєте себе хворим.
І, Петре Пилиповичу, скажіть, будь ласка, Як з рівнем води і з якістю води з найбільшої річки, яка протікає в Броварському районі, саме Десни?
За даними санітарно-епідеміологічної станції Броварського району, якість води відповідає в річці Десна відповідає всім нормам. Хочеться зауважити, що наша санепідемстанція два рази на тиждень, два-три рази на тиждень відбирає проби в річці Десна, а також в колодязях, які поблизу річки знаходяться. І якість води відповідає всім нормам, так що річка Десна у нас в чудовому, нормальному стані. Відпочивати на ній потрібно, це наше багатство Броварського району, але ще раз наголошую, що потрібно з повагою відноситись все-таки до цієї річки, тому що течія на річці Десна перевищує пів метра за секунду, а це досить висока течія. І тому о, звертаю вашу увагу, що саме на річці Десна потрібно бути уважним, дуже уважним. Якщо ви відпочиваєте з неповнолітніми дітьми, не залишайте їх самих на воді, не випускайте їх із свого поля зору. Постійно спостерігайте і також будьте уважними на річці Десна, тому що окрім цілющих властивостей, які надає річка Десна, вона ж, вона ж все-таки являється дуже швидкою річкою, і до неї потрібно ставитись з повагою і бути дуже обережними, не нехтувати елементарними правилами поведінки на воді. Це я іще раз повторюю, що потрібно перш за все в тверезому стані приймати сонячні, а також водні процедури. Да.
Так, і все ж таки, а тепер ми вже від такої приємної миті спілкування переходимо до досить неприємної. Все ж таки, літо ще не, не дійшло до середини, але все ж таки є вже такі новини щодо того, що вода забрала людські жертви.
Так, дійсно, на території Броварського району в дві тисячі одинадцятому році, ой, в дві тисячі дванадцятому році вже е, загинуло на річці Десна, Наташа, два чоловіки. Загинуло два чоловіки. На річці Десна в дві тисячі дванадцятому році, на превеликий жаль, загинуло два чоловіки. Дійсно, ці прикрі випадки, але ж це, це дуже прикрі випадки, загибель людей, людини – це завжди трагедія. І тому, як начальник відділу, як просто людина, як громадянин, ще раз звертаюсь до вас із проханням бути обережними на воді і не нехтувати елементарними правилами поведінки. І будьте уважні. І хай береже вас Бог.
Ми вже знайомили наших радіослухачів з постійною роботою, яку проводить міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста. Жодне свято чи захід, який проводить міська чи районна влада, не проходить без участі та допомоги людей, які працюють для поліпшення умов життя та соціального захисту найбільш уразливих верств населення та формують громадську думку щодо необхідності постійної уваги до проблем інвалідів, людей похилого віку, хворих на туберкульоз та СНІД, дітей, позбавлених батьківської уваги та сиріт. Отож саме сьогодні про підсумок своєї роботи ми попросили розповісти голову міськрайонного товариства Червоного Хреста Лілію Борисівну Драпей.
Проводиться дуже велика робота. Якщо розпочати від тих свят, як ми почали ще у березні місяці, це до восьмого березня, яке було, ми тоді охопили більше тисячу чоловік жінок до цього свята, як і в місті, так і в районі, звичайно. А потім розпочали у квітні, зразу розпочався місячник Червоного Хреста. Він завжди кожен рік проходить у квітні місяці. І за цим місячником зразу йде і день перемоги, тобто травень місяць, день перемоги, звичайно. І закінчуємо це своє півріччя, це і першим червням, коли проходить Міжнародний день захисту дітей.
Лілія Борисівна, і, звичайно ж, порівняйте свою роботу у минулому році і проаналізуйте цьогорічну роботу.
Ви знаєте, є з чим зрівняти, тому що в цьому році, звичайно, ви знаєте, так, що проводячи, коли ми проводили місячник, період місячника в квітні місяці, якраз припадає свято до, Велико, до Великодня. В цьому році нам вдалося охопити п'ять тисяч п'ятсот чоловік ветеранів до Великодня. Ви знаєте, це велика, якщо в тому році ми тільки охоплювали десь сто шістдесят чоловік, це які стоять у нас на обліку, яких сьогодні обслуговує, яких обслуговує патронажна наша служба, да? То в цьому році п'ять тисяч.
Це місто і району, так?
Да, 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 да. Но а в цьому році п'ять тисяч п'ятсот нам вдалося, звичайно, при допомозі влади як районної, так і міської. І особливо до нас підключився це Сергій Миколаївич Федоренко. Він є депутатом міської ради, він є громадським діячем. Його була пропозиція про те, що давайте ми зробимо так, щоб більше, звичайно, у нас сьогодні дуже багата кількість людей, які чекають, скажімо, до Великодня, не можуть, то тільки на обліку в територіальних центрах міста дві з половиною тисячі чоловік стоїть, а в районі теж до двох тисяч чоловік стоїть. Ви розумієте? І охопити, звичайно, їх треба було усіх. Те, що і було зроблено. Дякуючи йому, ми змогли нам доставити паски, які він заказали, і нам надали їх. І До нас підключився і Кока-Кола, звичайно, яка нам надала той чай в літрових бутилках, дуже смачний, і ми змогли роздати таким ветеранам, які потребували цю допомогу. Потрібна була, необхідна ця допомога. І ми це зробили.
Лілія Борисівна, я так розумію, що ви знаходите спільну мову і з керівництвом міста і району, саме з депутатським корпусом, особливо з Сергієм Миколайовичем Федоренком, а також і з підприємствами, так, Броварів і Броварського району.
Да, да, да. Ви знаєте, сьогодні та соціальна програма «Люди наше майбутнє» Сергія Миколайовича Федоренка, яка є, і програма Ігоря Васильовича Сапожка з турботою про кожну, вона об'єднує, ви знаєте, ті критерії, те, що треба все для людей. А це ж головне сьогодні, ви розумієте. Навіть якщо ми зараз візьмемо травні місяці, ви розумієте про те, що біля чотирьох тисяч знов ветеранів, як учасників бойових дій нікого не пропустили, учасників війни, вдов, які залишились під час війни, загиблих, які загинули їхні чоловіки, розумієте? І більше частини, майже дві тисячі ми змогли взяти дітей війни, приєднати, тобто запросити їх, зробити це свято для них і вручити продовольчі набори. Ви розумієте, оце за цей період, починаючи ж із березня і включаючи травень, де ви що, в нашому районі такого, ну, знаєте, якщо взяти Київську область, я зразу кажу, ніде, ні в жодному районі таку кількість людей не було охоплено. Це тільки у нас, у Броварах і Броварському районі, ви знаєте. І ми радіємо за те, що ми можемо допомогти. Сьогодні дійсно наша суттєва допомога Червоного Хреста, наших патронажних сестер, бо це було, треба було зробити, ви розумієте, ці пайки зробити таку кількість, да? Роздати, прийняти участь на всіх святах. Ну, ви знаєте, я думаю, нема жодної сьогодні громадської такої організації ні в місті і ні в районі, яка б могла взяти на свої плечі і дійсно не підвести ні в коєму, ні в коєму разі владу, mm-hmm. да, а зробити все так, як потрібно, щоб це не підвести нікого, не самих себе і керівництво. Оце головне. Звичайно, ми не обійшли, і це традиційно у нас складається, що ми першого червня завжди в районі охоплюємо дітей. У цей самий день, першого червня, до який проводиться до дня, до Міжнародного дня захисту дітей. І ми підключаємося, і в такі дні, взагалі до всіх свят, Оці, що я назвала, оце.
Календарних, тобто які відзначаються державою.
Да, держави, перш за все, звичайно ж. Ми ж не придумуємо якісь свята інші, а ми проводимо ті, які держава відзначає, і треба проводити їх. Я хочу сказати, що завжди, ви знаєте, я вже скільки раз думаю, що у нас постійно є свої меценати, да, свої спонсори, які вони наче, якщо я своєчасно щось не звертаюся до них, то вони вже починають дзвонити, казати, чи будете ви проводити, чи ні. Ви розумієте? А це ж дуже головне, ну, я не знаю, ви знаєте, це так.
Тобто у вас вже є репутація, є напрацювання.
Звичайно, ви розумієте, це таких, як є у нас компанія «Полісся» в районі. Це такі ж, як Рабин Україна у нас тепер в районі, вони в Калинівці на Великій Окружній знаходяться. Да? Тепер такі, як Кока-Кола. Ну про що ми говоримо? Це взагалі постійно вони нам допомагають.
Нагадаємо, сьогодні гостем студії міськрайонних вістей була голова Броварської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста Лілія Борисівна Драбей. Державний професійно-технічний навчальний заклад Броварський професійний ліцей оголошує набір студентів для навчання у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальному році. З отриманням повної загальної середньої освіти термін навчання три роки, слюсар з ремонту автомобілів, електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, штукатур, лицювальник, плиточник, маляр. Без отримання повної загальної середньої освіти термін навчання два роки, штукатур, маляр, монтажник санітарно-технічних систем та устаткування, електрозварник ручного зварювання, швачка. На базі повної загальної середньої освіти, електрозварник, рихтувальник кузовів автомобілів, кухар-кондитер. У ліцею працюють досвідчені педагоги та майстри виробничого навчання, які мають творчий підхід до своєї справи. Впровадження творчих цільових програм сприяє системності виховної роботи у ліцеї. Функціонують різні спортивні секції, гуртки, проводяться спортивні змагання та вечори відпочинку. Отож, шановні батьки та випускники шкіл, якщо вас зацікавила інформація, звертайтеся за адресою: місто Бровари, бульвар Незалежності, чотирнадцять. Телефон для довідок п'ять п'ятнадцять двадцять один. Нагадаю, телефон п'ять п'ятнадцять двадцять один.
Передача закінчена, а на завершення вірш порада. Коли сумно, посміхнись, коли біль на душі, поділись, коли радість навколо, радій, коли друг зажурився, пожалій, коли серце кохає, нехай, коли щастя немає, бажай, коли любиш когось, не мовчи, коли важко тобі, закричи, коли жити не хочеш, терпи, коли крила розкрились, лети, коли ворог образив, пробач, коли горе спіткало, поплач, коли щастя зумієш знайти, намагайся його вберегти. Зустрінемося ще.